Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше лютого і сьогодні в мене перше в цьому році оглядове прогулянкове відео, як виглядає мій садочок в лютому місяці. Запрошую з собою на прогулянку. А почну з свого першого квітничка, який я завжди показую, але до цього хочу показати свій бересклет, який мені подарувала пані Зося, який я висаджувала в грудні. Дивіться, як він гарно виглядає. І, можливо, перезимували навіть і гвоздички. Дивіться, як виглядає наразі гвоздичка Шабо. А це китайська гвоздичка. І ви вже виходять тюльпанчики цибулькові. Ось тут під грушкою, де я закопувала свої, свої кам'яні троянди, робила я такий горщик. І тут тюльпанчики тарта. Також вже свої клювики. Тут чотири в мене відерця. І дуже гарно, коли виходить з зимівлі, саме виглядає рястка. Дивіться, як гарно. Ось. А це все ж таки дівчата мені кажуть, що є бересклет е, ґрунтопокривний варіагатний. Бо він мене не квітує. Ну, тоді буде бересклет. Гортензія ще не просинається. А ось арабіс, він був всю зиму зелений і ще більше зеленіє. І ось подивіться, як гарно виглядає рястка. І зеленіє вже льон. Надо оці стебла сухі обрізати, бо вже зеленіє, дуже гарно виглядає. Ось це моя керія. Ну, жимолость каприфоль, вона і цілу зиму була з листочками. Тут йшла на цю сторону гілка, ось я її відпиляла, щоб було більш сонячно, і попадав сюди дощик на мою цю грядочку. Ну, листочки, ви як знаєте, я не прибираю з гряди, їх практично вже, як бачите, немає. Ось так виглядає червона гейхера.
Райграс бульбоносний. Ну, спірея ще, так скажемо, поки що не прокидається. А ось морозник потрібно обрізати. Оце листя вже виходить гарне, нове. Це весняний у мене морозник, чимерник, правильно. Ось нові листочки. А ось такі вже хворі листочки обов'язково треба прибрати. Ось, отак. Що я потім і ще зроблю. От. А тут уже такі гарні листочки я все буду лишати. Всю зиму свою та простояв так і панстеном, чи панстемон, я постійно путаю, дівчата, виправляйте мене, але я все одно плутаю. Ось такі гарні самшитики в мене тут, бересклет, ромашечка. І це ще восени, це декоративна цибулька і іриси, вони повиходили, і тепер я не знаю навіть, чи вони будуть квітнути. От, армерія зелена, треба буде розсаджувати. Ось такі гарні гейхери, і між ними цибулькові. А ось, е, не знаю, як воно буде. Пінісетум зовсім такий е, сухий стоїть, не знаю, як він буде. Армерії, ну, зовсім вже великі. Треба розсаджувати. Ось тут вони з гейхерою е, і ромашкою дуже поряд. А ще й тут, дивіться, скільки цибулькових. Я якось не замітила. О, вийшло сонечко, то сонечко, то сніг, то дощ. Ось, і тут також мої гейхери. Тут розкинувся величезний-величезний на наперстяночка. Ось оці нижні листочки я обов'язково буду прибирати. Ось уже дні виходять гарні і буде ось так, дивіться, гарно лишатися, як трояндочка. Красиво. От. І тут мій бересклет, самшит і гейхерки. Ось так виглядає мій цей квітничок, уже більш, так скажемо, радісно. А ось так виглядає мій міні-рокарій. Покажу вам поближче. Ось так виглядає делосперма. Розрослася. Е, Це якось виглядає більш краще, ті на трошки гірше, але все одно. Ось овсяниця, подалі ломікамінь мій, далі також овсяниця. І е, це жовта, рожева і оранжева. Е, мої кам'яні троянди понаростали гарно, багато дали діточок. Седум мій. І єдина кам'яна троянда, це вона така, потім на ній так як павутинка. Вона лишилася одна, павутинки немає і не дала діточок. Ось. І тут юка, і мої ще деякі рослинки, які насіялися самосівом, які я буду пізніше прибирати, бо вони між делосперми, ось їх прийдеться прибрати. От, уже є ось самосівом братки. Якщо весна буде тепла, буде дуже добре. Це моя грядочка під виноградником. Ось так гарно виглядає кущ овсяниці. І як міні-трояндочки очіток. І ось братки хочуть квітнути. Північ України, Житомирська область. Ну, це мій дерен. Цю я грядку буду перероблювати. Тут практично на ній поки що нічого не видно, бо тут багато міні-хосточок. І ось шабо гвоздика. Ось вже водозбір. І ломікамінь, який мені дала сусідка. Ось такий він. Ну, цю велику гряду я покажу таким планом, бо тут, е, ну, тут є що подивитися, але так е, найкраще мені виглядає міскантус. Завжди декоративний і цілу зиму, бо мені полюбились міскантуси. Гарно виглядають мої стіночка з моїх самшитів, які потрібно підстригти. І, звісно, що тут арабіс, армерія і тим'янчик, який я використовую. Ось він вже геть, він був весь на доріжці, це я все вже підстригала собі в їжу. Я додаю його всюди, і м'ясо, і в супи. Отако беру оці листочки і кидаю так. А м'ясо мариную то з, прямо з цілими гілочками. Дуже добре.
Трошки тут замокає флокс шиловидний, я так думаю. Треба його перенести на свою найсаму посухостійкішу грядочку. Але подивлюся. І ось тут під барбарисом дуже мені подобається, як виглядає варієгатний бересклет ґрунтопокривний. І ось такий очіточок. Дивіться, як міні-троянди червоні. Просто краса. Це виглядає неймовірно. А коли ще вже все тут квітує, от, дуже гарно. Ну, лаванда декоративна була всю зиму. Ось така красуня. Трошки дещо я закриваю від своєї лелі, хоча вона в мене невгамовна всюди пройде. Ось ця гвоздика китайська, що я не обрізала, думала, вона насіється, але я дивлюся, вона відростає там нова. І я оце обріжу і побачимо, чи вона самонасіється ще. Я думаю, що насіється, причому багато. Але я обріжу і піде нова гвоздичка в мене. Цю грядочку углову покажу так весь план, бо тут в основному в мене кущі, ялівець мінджуліп, і тут ще лиленички будуть виходити, і в основному тут кущі, там дзвоники, так подивитися, нема так чогось гарного. Ось тільки гарно виглядає дуже-дуже арабіс. Потім, ой, я забула, як називається. Вона є і однорічна, і багаторічна. Ця квітка. І дуже мені подобається, подивіться, як, як виглядає взимку енотера. Просто краса. А це багаторічна біла гвоздичка. Ну, енотера це, ну, просто, ну, як е, троянди. Ну, оце, звісно, зламала моя леля. Надо подивитися, можливо, я десь його прилаштую. І як ґрунтопокривник мій очіточок і барвінок. Ось. Ну, енотера ця взагалі мені подобається. Це день назад було тепло, я прибиралася. Тут у мене все було нагідки, я все поприбирала. Це мої гряда рожеві тюльпани. Дивіться, які вже клювики великі. Цей рік я хочу забрати цю грядочку, коли вони відквітнуть.
Ось, це буде легко зробити, тим паче, що вона вже розпадається. Трошки хочу продати тюльпанчики, вони дуже гарні, недорого. І зробити тут, ось до абрикоси є місце, зробити гарну грядочку. Подивіться, як ми в цьому році обрізали геть-геть абрикос повністю, практично повністю. Він хворіє моніліозом. Звісно, ми будемо робити обробку йому. Хорус, по-моєму, навесні робиться. В тому році ми робили, пару абрикосок було. І ця моя нова грядочка, тут нема що показувати поки що. Ось, тільки там деякі квіти жимолось, хризантема я маленькі не обрізала, щоб не запутатися, я знаю, що вони маленькі. Там накрита в мене пампасна трава. А це мій улюблений скельний, алісум скельний, жовтий. Просто краса, він неймовірний завжди. Просто завжди розмножується дуже швидко і неймовірно гарний. А це мій рожевий очіток. Дивіться, як гарно. Це я не прибирала. Думаю, може самосівом насіється. Це все такий гарний очіточок. Ось трояндочки мої. Як трояндочки виглядає він. Дуже подобається. Це мої тюльпанові гряди. Ось. Звісно, що вже прокидаються тюльпанчики. І ось тут я буду робити свою нову гряду. За що я хотіла сказати, що чим я ще займалася. Це ж в мене був компостник. І ось я, ми його переставили, весь верх я забрала. І дивіться, скільки чистого компосту, сантиметрів п'ятдесят. Тепер я цей компост забираю, змішую, щоб була пожива. І коли буду перевалювати перці, обов'язково буду додавати цей поживний компост. І розшириться в мене ще гряда. Так я хочу розсаджувати хризантеми тут свої. Не уявляю, як можна бути без компостника. Коли такі території, навіть як і у мене, я не скажу, що в мене дуже велика територія, але люди все виносять, все викидають. Да, зрозуміло, що є е, такі умови, що ти не можеш зробити цей компостник. Але я би робила, я і робила колись раніше, мені не хватало. Компост в мішках там десь за сараєм, десь можна в чорні великі кульки. І робити в цьому році я буду робити з вами. І буду показувати, можливо, хтось теж захоче. Ось так виглядає моя ця грядочка, примули. Зараз ближче покажу. Ось мій чемерник чорний. Е, хоч і були морози, От. Можливо, йому тут замокро, заволого, бо ось так виглядають листочки. Ну, хоча це ж погодні умови, я думаю, що вони всіх так зараз виглядають наразі. І дуже мені подобається ближче, покажу бадан. Також зимою гарно виглядає. От. Дуже хочеться мені знайти такі рослинки, не тільки хвойні, як я вже казала, але й е, такі листвяні, які виглядають і взимку гарно, і ось як чемерник взагалі цвіте. Це взагалі цікавинка і прикраса садочку. Ну, і ще не все я зробила, звісно. Е, тільки починаю все робити. Потрібно обрізати вже гортензію. Не знаю, чи знімати це відео, чи комусь це потрібно, волотиста. Ось гортензія вже потрібно обрізати. От. І тут в мене лілейники, примули, все тільки прокидається. Треба тільки при, при, прибирати вже трошки. Ось. І листячко десь щось інше замульчувати. От. І хочу я починати робити собі під горішком, як я казала, череночник. Хоч мені написали, що під горішком нічого не росте, я ж кажу, це ж не гряду, я хочу череночник робити, який я зроблю високий і наповню ґрунтом поживним. Ось це мій череночник, з якого мені потрібно буде забрати рослинки. І тут я буду робити гарну гряду, щоб закрити мою, як так сказати, хозпостройку. Тут мене ще під ялинкою треба буде висадити кипарисовик булівард і туя верескова. <laughs> Це я так обрізала ялинку і так заложила їх. І хочу показати, що абрикосу ще одну, ось, може, можливо, погано видно, вже сонечко зайшло, але обрізали теж геть сильно. Попробуємо ще раз обробити від моноліозу. А наразі не знаю, чи це спрацює. Лілюня. <laughs> Лілюня не хоче, така вредна собака, ну така вредна собака. А тут я хочу, ось у мене позаду ялиночки, літній душ такий, ну, що було, зробили з того, що було, так скажемо. І тут уже стара у мене порічка червона, яку я, як сказати, начеренкувала, хочу обновити і хочу її забрати. І щось своїми руками зробити таку підставку з горіхових, я лишала горіхове гілля, і пустити в щось витке. Ще не знаю що, побачимо. Ось таке я хочу, отак буде ялиночка, потім щось витке, щоб закрити цей душ. І тут у мене є пухироплідник лютеус, він такий Зелений він буде досить-досить великий, тому біля ялинки це буде пасувати. А все це воно в мене поки що, ось де, як я вам казала, висадила на гряду, що не знала, де садити. Ну, тут так не дуже щось гарно виглядає. Ось цей похироплідник. Окрім магонії подуболисної, яку, мабуть, треба накрити ящичком, бо бігають, я бачу, листочки от, десь задівають. Хоча я тут спробувала закрити. Тут деякі хости я повисаджувала. От. Ну, деякі рослинки, які не знала, куди діти. Ось. Так що е, ось мій перший е, такий, сказати, оглядовий грудневий влог. Я закінчую. От, і бажаю всім здоров'я, натхнення на цей сезон. І головне, нам усім мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному, в наступному відео.